Вітаю вас всіх, радий вас бачити сьогодні всіх. Не бачились я з вами суботу одну, так як ми були в Бучі з братами. Звіт буде короткий. Минулий раз я розказував більше, і брати після мене розказували багато. Цей раз для себе нового я мало побачив, але все ж таки, де про що можу вам розказати. І так, двадцять дев'ятого серпня ми виїхали на Бучу, були до дев'ятого вересня, це з дорогою. В нас в бригаді було десять чоловік. Це Бойко Тарас, Дідик Василь, Смиричук Віктор, Мисюк Василь, Мисюк Андрій, Калитюк Віктор, який наш брат з Білої Церкви. Він був своїм автомобілем, що нам було дуже добре. Брат Віктор буде нас бачити. Вам велике спасибі, що ви були з нами і допомогли нам своїм, послужили авто, яке нас дуже виручило. Також Лебюк Василь Дмитрович, який нас довіз до Києва. Ми доїхали з комфортом, всі були задоволені. Довіз нас і туди, і додому. Також велике вам спасибі, брат Василь. Також на місці вже був Лазорко Ігор, Шкільнюк Михайло і наш односельчанин Щербюк Степан, який з нами відпрацював чотири дні, перший тиждень до п'ятниці, а потім ми вже працювали дев'ять чоловік, основна наша група. Як я казав, було у нас робочих дев'ять днів, і відпрацювали ми, були на тринадцяти об'єктах. Цей раз мало зробили, тому що у нас в основному об'єкти були великі, так скажемо, серйозні. Було тільки декілька об'єктів, що ми замінили один чи два шифери. В основному там було більше десяти шиферів. Плюс те, що кожен день чотири чоловіка працювали в, на вулиці Водопровідна, п'ятдесят три А у Віталія Животовського. От такий будинок ми зустріли, було тільки пояс залитий. Ні, це пояс, то було покрито плівкою. Ми розкрили плівку, розібрали опалубку, на це нам пішло більше дня роботи. Це Віталій Животовський, будь ласка, далі. Отаке ми залишили після себе. Там на фоні є Віталій і його дружина. Дружина його е, дуже задоволена роботою. Коли ми їхали, вона плакала. І вона сказала одні слова, які я згадав, коли ми співали пісню. Брат Василь, дідик, що вона сказала?
Вона просто сказала, ви справжні. Не казала ні християни, ні люди, просто ви справжні. А я, коли ми співали пісню, тепер караоке, там були слова «бачу Бога кожен день». А я дум, я подумав, ця людина могла в нас, в наших поступках, побачити Бога. Не знаю, вірить вона в Бога, не вірить вона в Бога, наскільки вона глибоко вірить в Бога, ці люди вірять, я не знаю. Ми їм проповідали, скільки могли. Ми всім людям проповідали, які будинки, в яких будинках працювали. І тому я так співав цю пісню і подумав про себе, що нам треба їхати туди всім, хто ще не був обов'язково, і проповідувати людям. Тому що між цією роботою ми дуже багато людям проповідали. Вони, вони цікавились, хто ми, звідки ми, і всі знали, що ми є віруючі, що ми є християни. Вони вже знають, яку їжу ми їмо, яку не їмо, який день святкуємо, від заходу до заходу. Вони вже все дізнались про нас, про віруючих. Також наступний об'єкт, який ми працювали п'ять днів, це той об'єкт, а ні, це не той об'єкт, що я хотів сказати, але нічого, це вокзальний провулок дев'ятнадцять дріб два. Мені сподобався цей об'єкт тим, що брат Василь Мисюк подзвонив до мене і каже: Тарас, тут нам дали об'єкт робити, матеріалу немає. Я вже не пам'ятаю, що я казав брату Василеві, сказав, що треба, ми маємо зробити, якими ресурсами, де достати, не знаю. І щоб ви розуміли, брат Василь пішов по сусідах, знайшов лист картону, гіпсокартону в одних, в других знайшов шпатлівку, в третіх вроді знайшов клей, і скловату, і дошки, і такими спільними зусиллями з сусідами ми <laughs> зробили цей об'єкт. Правильно?
Так, так, лиш клей і шпаклівку я взяв був з офісу.
З офісу, ну так. І от справа, може погано видно, це вже кінцевий результат. Мені сподобалося, як брат Василь гарно вийшов з цієї ситуації. Тут, так, тут був зроблений дах, шифер поміняли, але дирка залишилась. І снаряд, осколок пробив його так, і ми його заробили. А наступний ще об'єкт, на якому ми багато працювали, це п'ять днів робочих. Да, п'ять робочих днів. Це той об'єкт, який брат Микола Кравець казав. Ми мали поміняти тільки дві стропилини. Ми приїхали, розібрали його, дві стропилини поміняли. Ну, на фотографії погано видно, там зараз буде другий кадр, де видно, що верх дуже в поганому стані. Так. Ми мали тільки поміняти цей участочок маленький, але так вийшло, почали розбирати, що там дах прийшлось міняти весь. І через то ми на цих двох об'єктах, тут вже бачите дві нові стропилини. Дві. Дві нові стропилини. Будь ласка, далі.
Це вже так дошками нашими зашили. І не було бантин. Також і це укріпили зразу верх, і це готовий верх. Прийшлось поміняти, і, будь ласка, ще далі кадр. І бувало, в нас зустрічались в цьому даху отакі сюрпризи. Розбираємо верх, а там багато прогнивших дошок, які прийшлось міняти кусочками. І тому цей також верх нас зайняв п'ять робочих днів. Дуже багато. Але ми зробили жіночці, це ті, що брат Микола казав, жіночка інвалід, в неї чоловік інвалід, і в цьому будинку вони живуть. Чоловік під час того, як хлопці працювали, помер. Ми в п'ятницю, в четвер хлопці працювали в цьому будинку, приїхала швидка забрати тіло. Так що у них в суботу був похорон, ми в п'ятницю і в понеділок в них не працювали, тому що у них родичі приїжджали, ми вже з понеділка почали, продовжили його на ньому працювати. А це друга сторона, так. Покрили е, в Ютубі, потім буде відео, будете бачити цю жіночку, вона е, інвалід. Ну і це вже була наша ініціатива, тому що е, мерія не дуже хотіла їй допомагати. Але ми настояли на тому і е, з їхніми матеріалами, з нашими силами ми це зробили цей будинок. До речі, на е, водопровідній п'ятдесят три А у Віталія це ми робили з того матеріалу, який е, сюди привезли три тижні назад, той, що ми відправили. Це ми робили з того матеріалу. Також е, хотів відмітити ще те, що ми в суботу дуже гарно провели у наших братів в Білій церкві. Е, хто ви маєте знати наших братів, це Аня і Коля Бевзюк, чоловік з дружиною, та Валентина Сніцаренко і Калитюк Віктор. Що мені дуже сподобалось, в них служіння проходить так, як у нас. Ми прийшли, в них перша частина суботня школа, у них є відкриваючий, хто відкриває, хто об'являє така пісня, потім другий ведучий, хто веде суботню школу, відповідає на запитання, потім коротка перерва, після перерви основна частина, що нашим групкам, які десь, може, на роботі або десь треба повчити цих людей. Можна, ну, не було в мене можливості зазняти, тому що я, я сидів, я насолоджувався, чесно, ці, тим служінням. Вони хотіли, щоб ми провели його. Я кажу, ні, ми хочемо подивитися, як ви проводите. Тому що вони нам на початку сказали, що у них, у нас все так, як у вас ми проводимо. А мені стало цікаво, я кажу, добре, ми подивимося, як ви проводите служіння. Ми приймали там участь, ми вивчали урок суботньої школи, вони трошечки від нас відстають по суботній школі, але нічого. Е- Це дома в сестри Ані і Колі Бевзюків. Також сестра Аня і брат Микола дивляться, слідкують за нашим каналом. Вони дали велосипед циганам, передали, і деякі м'які іграшки, ми їх обов'язково передамо. Також вони нас зустріли дуже хорошим обідом, тому наступні бригади, хто буде їхати, обов'язково їдьте в Білу Церкву. Так, казали, що там, от, це цей велосипед сфотографували, так. Також е, хотів ще подякувати дружині Віктора Калитюка, Валентині, яка, ви знаєте, вона вже віддавно пече хліб, передає в, я не знаю, військовим вона передає, військовослужбовцям нашим. А брат Віктор, коли приїхав, він привіз для нас багато закруток від дружини. Наша бригада дуже оцінила це, ми їх дуже добре посмакували, їли всі з задоволенням. Це велика подяка. Також вона зі своєю командою волонтерів передала нам печення, яке ми з чаєм смакували, і хліба також. Тому їй, її команді велика подяка. Також ми працювали з брат Віктор, з нами працював у Віталія Животовського, то е, е, наш Віктор Калитюк побачив, що у них з продуктами не дуже все просто і добре, і він також їм привіз багато продуктів. Е, у відео, яке буде звітне, там ми побачимо, як, е, як вони тішаться тими продуктами, тому що їм зараз не до продуктів, не до городів, у них зараз проблеми з будинком. Ще хотів, а, ще наступна фотографія, ще одна є, так. Це вже коли ми від'їжджали додому, четвер вечора, ми приїхали з роботи, всі струджені, нас там чекав е, Микола Коробейнік і Сергій Ольховий, це ті два брати, які з нами працювали в першій бригаді, зі мною були в першій заїзді. Вони, коли нас побачили, коли ми приїхали, дуже зраділи. У них там настрій не дуже, по певним причинам, але коли нас побачили, брат Микола дуже зрадів, особливо брат Микола, що нам впало в вічі. Ну, нам теж було їх приємно бачити, і навіть якщо в нас там були деякі якісь нюанси, проблеми невеликі, брат Микола і Сергій нам допомагали їх вирішувати. Тому наступні, хто буде їхати, звертайтесь до цих двох братів, вони нас люблять, вони за нами скучають, в них про нас тільки дуже теплі спогади, дуже теплі, ви навіть собі не уявляєте. Щоб ви знали, брат Микола вроді, його друг приїхав з Сєвєродонецька і тут також працює, Володимир його звати.
І я побачив, як він нас дуже поважає. Він нас ще не бачив, але тільки на початку я побачив, як він з повагою ставиться до нас всіх. І це тільки завдяки Миколі і Сергію. Тому що ці два брати про нас розказали. Як слава, не знаю, можливо, і вони перебільшили, я так думаю, про нас багато. Но у нас там були нюанси деякі, то цей чоловік, Володимир, каже, заради вас, заради вашої бригади, я почекаю, я потерплю, другі потерплять. Там деякі нюанси, то не, не столь важно, але я замітив, що е, ці два брати нас полюбили і ту любов, яку вони мають, передають другим, іншим. І от е, той брат Володимир каже, я вже чув про вас, я знаю, я, е, які ви, хто ви, де ви. І мені було це дуже приємно слухати. Ну, в принципі, це і весь звіт. Єдине, що ще по коштам, хотів сказати, ми отримали п'ять тисяч гривень, витратили шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень на десять чоловік. В основному це тільки продукти. Ну, там ще були розтрати на лікарства. У нас брати деякі хворіли. І на лікарства також багато пішло коштів у нас. Особливо хотів ще подякувати одному братові, якого я не знаю, не знаю, хтось з церкви мало з нас знає. Це брат Сінчук Богдан, який пожертвував нам на бригаду тисячу гривень. Ну, у нас вже таке, якби, добре правило, чи як в суботу, нам на суботу жертвують брати конкретно, щоб ми гарно провели суботу. І він нам пожертвував тисячу гривень, йому велика подяка. Знайте, брат Богдан, ці кошти пішли на відбудову Бучі частково, тому що, ну, нам на їжу <laughs> пішли, ми гарно провели суботу, тому що ми тільки обідали в Білій церкві, а снідали і вечеряли якраз в Києві, в Бучі. Ну, в принципі, це все. Якщо у когось, може, з бригади будуть якісь доповнення, я щось упустив, будь ласка.
У мене запитання.
Будь ласка.
Держава Європи допомагає відбудові Бучі? Я маю поляки там і хто.
Допомагають. Коли ми перший раз були, там є модульні містечка, які е, привезла Польща безкоштовно. І всі місцеві жителі, які не мають де жити, вони живуть у модульних містечках. Е, і також брат Микола і Сергій, вони живуть в модульному містечку. Е, потім е, продукти, які там годують, це, я забув, як та організація називається, але це Джем? Ні, інакше. А може. Ну, не пам'ятаю, неважно. Це також є якась європейська. Я знайшов їхній сайт, і я бачу, що вони в Африці допомагають, багато допомагають. Також інструмент, яким ми працюємо, інструмент дуже дорогий, хлопці наші знають, вони працюють з ним. То є дуже дорога фірма, дуже надійний інструмент. Це інструмент також з Європи або з Америки, точно не знаю. Багато допомагають. Там, та всім допомагають. Все, що там матеріал і що ми працюємо, це з Європи.
Ні, шифер франківський.
Ні, але оплачують.
Ну, кому все що пише.
Ну так, ну і багато жертвують. Все. Богові нашому. Нехай буде честь, слава. Амінь.